Далі ми переходимо на той контент, який я споживала для, ну, я не те, що можу сказати, для там суперзадоволення, але для того, щоб покрутити якісь думки собі в голові, і воно мені давало ці думки. І справа в тому, що весь цей контент, він досить свіжий, я зараз буду вам цитувати звідти уривки. І там теж говорили про Україна, не Росія. І там теж говорили про те, а що ж робить нас не росіянами. І роздумовували про цю тему різні спікери. Але звучало це зовсім не так, як вийшло у Альоші. У Альоші, мовляв, у нас смисл існування винятково. Ми взагалі створилися для того, щоб просто Росії було неприятно. Ми більше, в принципі, ні для чого не існуємо. І своєю суттю, так як ніякої своєї суті ми не знайшли, своєю суттю ми вирішили срати на Росію. Росія терпіла, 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 терпіла і вирішила прийти до нас з війною, чого ніколи не було, і от знову. І винятково ми самі напросилися, власне, самою концепцією України, яка антиросія. Водночас я, знаєте, інтерв'ю Альоші я так дуже швидко дивилася, я просто запам'ятала, ну, я дивилася, наприклад, цей уривок. А потім я дивлюся інше інтерв'ю Павла Клімкіна на каналі «Як не стати овочем» з Леною Чеченіною. І він там теж говорить, що Україна не Росія, і що нам треба показати світові, а чому ми не Росія. Тому що не зовсім понятно світові, що ми не Росія. І я така, воу, так, чекайте. Це одночасно Арестович і Клімкін говорять на ці теми. М-м. Давайте ж послухаємо.
Наша задача показати Україну, хто ми такі є, а в чому наша ідентичність, а в чим вона відрізняється від російської, оскільки Путін претендує, що ніякої української ідентичності немає. Історії немає, мов, але ідентичності немає. Є руський мир як продовження концепції Росії, як держави цивілізації. А як ми відповідаємо людям, а в чому окремість України? В чому її фундаментальна різна ментальність? Чому ми інші? Ну, ми ж жили якось в одній імперії триста років, ну, могли б якось там, от так от там, в симбіоз війти, а ми ж інші.
І по суті, насправді, по суті, ну якщо взяти дуже віддалено, і от знаєте, якби це були не висловлювання, а тексти від Арестовича, від Клімкіна, і якщо від них достатньо далеко відійти і зняти окуляри, то можна подумати, що Арестович і Клімкін говорять одні й ті ж самі речі. І частково в чомусь ці речі спільні. З іншого боку, ну для цього треба дивитися все інтерв'ю і всі висловлювання Павла Клімкіна, тому що він говорить про представлення себе у світі, а ми як Україна, як держава повинні, ну, повинні працювати на те, щоб світ про нас більше знав і міг нас побачити окремішними від Росії. І оця от окремішність, якою нас світ бачить, вона, ну, зокрема для мене, лежить не лише в якійсь державній політиці, яка працює на те, щоб окремішньо пояснити, а і в побутових, в побутових розмовах на своєму рівні, коли ви спілкуєтесь з кимось, щоб ви здатні були дати відповідь на це запитання. І це інтерв'ю хороше нагадування. Чи здатні ви пояснити людині, з якою ви вперше бачитеся, і яка розуміє, що Росія веде проти України війну, а в чому різниця між росіянами і українцями? От ви здатні? Якими репліками ви це будете робити?
Чому це війна не проксі війна, а розуміння, що наша ідентичність і ми самі собі важливі, що свобода для нас важливіша фундаментально, ніж для них, а вони можуть жити певною мірою, там, делегуючи свою свободу кому завгодно на горі. Чому ми живемо в мережах? Чому у нас волонтерство – це якась звичайна історія? Ну, тобто на ці всі питання якось потрібно відповідати, щоб люди нас зрозуміли.
На ці всі питання треба відповідати. І Клімкін, ставлячи питання, власне, дає підказку, в бік чого можна починати відповідати. Але питання в тому, що, і тут я хочу сказати дуже важливу річ. Я помітила, що багато людей, які мавпують рагулів, вважають, що сенс рагулів в тому, щоб показати, дивіться, ото відсталі, а я розумна, я королева, я інтелектуальний Везувій. А ото відсталі. І таке враження, ну, у багатьох складається враження, що суть рагулів в тому, щоб показувати, дивіться, які кончені всі, і які ми тут гарні, хто зі мною погоджується, і розумні люди. Насправді, вже певний час я розумію, що суть рагулів у тому, що ми, звичайно, суперрозумні, звісно ж, але люди, які виголошують заготовлені формули, багаторічно сформовані формули про антиросію, своєю масовістю і своєю продуманістю цих формул, ну, наприклад, я, я даю приклад про цих людей, але насправді так про багатьох людей, про яких я розповідаю, вони помітніші, вони виграють, у них більше глядачів. І коли я говорю про те явище, яке мені не подобається, я намагаюся це явище зробити не таким виграшним, як те, що мені хочеться, щоб вигравало. І це не питання про те, що я класна, а це явище гавняне, і дивіться, яке воно відстале. А питання в тому, що треба ламати ситуацію на свою користь. Я свою користь бачу у цьому, цьому, цьому. Я свою користь бачу у випадку в цієї історії Україна не Росія, в тому, щоб дійсно мати можливість пояснити незнайомій людині, яка вперше взагалі, можливо, чує про Україну, або вперше ставить це запитання, а чим же ж ми відрізняємося і що відбувається, щоб могти це пояснити. На тому ж прикладі, е, я не знаю, усвідомлення себе, проактивності. Ну, бага-, ба-, от бачите, я зараз навіть починаю шукати варіанти і така... Тому, а, а, у, а у того табору є антиросія. Україна антиросія, поэтому Росія напала на Україну, і вони тепер за це тримаються. І ви, до речі, почуєте дуже багато разів це висловлювання і до того чули, тому що це просто готовий, готове кліше. Тому сьогоднішній етер у мене про те, щоб подумати в бік того, а які ж короткі тези е, знайти для того, щоб ми могли бути такими ж ефективними, як і наші вороги. Бо вони ці методички собі кліпають і розповсюджують. Какая разница, хорошо продається. А, я тебя туда не отправлял, хорошо продається. Антироссия хорошо продається. Они воюют до последнего украинца. Дуже хорошо продається, особливо, якщо це підтримує там Ілон Маск з Дональдом Трампом. У нашому випадку ми не маємо такої можливості фінансової просувати свої меседжі, але ми можемо подумати в бік того, щоб зробити короткі і класні меседжі, які дають можливість нам себе закріпити і себе репрезентувати. І нам дійсно треба знати відповідь на це запитання. Чому Україна не Росія? Що нас таким робить? Що формує нашу ідентичність? Що є для нас важливим, що є неважливим для росіян? І запакувати це, головне, що нам не тільки це треба сформулювати, а й запакувати це в дуже коротку формулу, якою ми можемо далі пуляти в усіх інфікованих.
А в чому, власне, українськість і чим вона відрізняється від руського миру? І це дуже непросте питання, я вам скажу чому. Коли ми зачищаємо наш ментальний простір від насадження російського, оцього руського миру і російської реальності, нас дуже часто питають, причому наші друзі, не просто, але реально симпатики, кажуть, ну, а от же ж там, а велика культура, А що з нею? А чому так? Ну, зрозуміло, що бюсти Пушкіна нам не потрібні. А чому Пушкін там, не Шекспір, ні щось інше? Ну, тут окей, все зрозуміло. Але хтось каже, ну, ну дивись, ну так, війна, але там під час Другої світової в Варшавському гетто читали Гьоте, а в Ізраїлі грали Баха. А чому ні? І на це нам теж потрібна відповідь.
І на це нам треба коротка відповідь, стисла відповідь, влучна відповідь і яскрава відповідь. Ви знаєте, і отут питання. Ну, наприклад, клімкін в цьому інтерв'ю говорить про те, що а, нам треба пояснити коротко і ясно, хто такий українець і чому, чим українець відрізняється від росіянина. Да? Ну, але е, можна поставити просто зустрічне запитання. Наскільки часто ви ставите це запитання австрійцям, чому вони не німці? Наскільки часто ви ставите запитання канадійцям, чому вони не американці? Там же ж мова, там же ж спорідненість якась історична, і культура, можливо, якось перетинається. І взагалі із космоса кордонів не видно. А коли, коли хтось ставить таке запитання стосовно українців, спробуйте накласти, ну, якесь таке запитання, яке, ну, тому що мені, наприклад, не подобається це запитання, чому українці не росіяни? А чому, там, я не знаю, ну, хто там межує з ким? Французи не німці, да? У них же ж кордон спільний. Ну да, у них різні мови. Ну там австралі... Чому австрі... австралійці? <laughs> Чому австрійці е, не німці? Ну от чому? А чого ні? А, ну, как би, і вперед. І е, уже на цьому етапі людина перемикається і думає, а чи справедливим взагалі є це питання на адресу українців? І чи вони знають оці відмінності між норвежцями, шведами і фінами, наприклад? А чого норвежці не фіни чи не шведи? А чого данці там, я не знаю, теж не німці, там, з ким вони межують, чи не шведи? А, а що відрізняє данця від шведа? Ну окей, мова там. Ну от, зазвичай люди не ставлять такі запитання <laughs> про держави, які у них в голові якось устоялися, чи в бік чого вони не думали. Але ж, грубо кажучи, вони ж теж так можуть ставити це запитання. І мені, ну, мене трошки вибішує цей підхід. Мене такий підхід вибішує, і оті підходи, які вас вибішують, ви можете просто через аналогії показувати їхню, ну, якусь неадекватність. От, а з іншого боку, ну там, чи чому от я там, а чому естонці не росіяни? Вони ж теж межують, і там дуже багато русскоязичного населення. Чому вони ставите за запитання? Але насправді росіяни дуже активно працюють в тому, щоб і фінів вважали як, сприймали як росіян. І ви тут пишете, до речі, про антиросією Фінляндія стала <laughs> набагато раніше за Україну. І я хотіла вам показати вже дуже давно, і в читанці, мабуть, на наступному тижні зроблю цей випуск про книжки, в яких про Фінляндію на початку двадцятого століття пишуть слово в слово те ж саме, що зараз пишуть про Україну. І це якраз є класним прикладом для того, щоб пояснювати ці моменти. І другий момент. Ну, Клімкін ставить власне запитання про те, що таке нашим є soft power ом, і говорить про те, що нам треба себе продавати через, ну, просувати через те, що може бути нашим soft power, тому нам треба сформулювати, чим є наш soft power. А коли ми говоримо про cancel російської культури, то ми повинні говорити, що ми не кенселимо російську культуру, ми кенселимо русский мир, який прикривається культурою іншої імперії, якої давно вже не існує. Ця імперія загула сто років тому. Росія надягає на себе цей костюмчик, який давно їй вже нікуди не налазить, і яка Росія, яка нічого нового не спродукувала яскравого за останні п'ятдесят років мінімум, яка не спродукувала нічого, що могло захопити світ і зацікавити її культурним продуктом за роки своєї пострадянської, свого пострадянського існування, а те, чим захоплювала в радянський період, так це і дуже часто чужі надбання. І е, працювати треба не в бік кенселу російської культури, а в бік кенселу того, що русский мир прикривається тим, чим насправді не є. Ну і, власне, рекомендую подивитися інтерв'ю Ліни Чиченіної, але підемо далі, тому що я подивилася не тільки Ліну, я подивилася ще дуже класне інтерв'ю Вахтанга Кіпіані, і я дуже рекомендую вам на нього піти, тому що там ми немилосердно мало переглядів. Він теж говорить про те, а чому українці, українці, а не хтось інший, а не молдавани, а не росіяни, продовжу я.
Війна показала, що без історії не обійтись. І історія є одним з видів цементу, який формує цю націю. І одесит від, не знаю, мешканця Тирасполя відрізняється не візуально, не одягом, не, не кухнею, там, а відрізняється тим, що в голові. Так само там харків'янин від мешканця Білгорода відрізняється тільки тим, що в нього в голові. І якщо в голові в нього українські історії, українські цінності, українські е, персонажі, українські закони і необхідність їх е, утверджувати і захищати, то тоді ця людина наш, а якщо в неї цього нема, то вона русський називається. Хоча візуально ці людини, люди можуть бути дуже-дуже подібні.
Ну, власне, це і робить тебе приналежним до певної спільноти, якщо ти поділяєш цінності, знання, якісь загальні е, місця для цієї спільноти, культурні, соціальні. Я маю на увазі місце як інформацію, я не маю на увазі місце як географію. Так от, це ж і визначає, власне, але нам треба назвати, а які ж наші цінності? Нам треба сказати, а що ж нас відрізняє? І відповідь на це запитання буде. Ви можете піти подивитися, власне, все інтерв'ю Вахтанга Кіпіані, а можете додивитися мій етер до кінця і теж почути одну із версій, яка відрізняє українця від росіянина. Вахтанг дуже класний приклад наводить. Ідемо далі, тому що не тільки Вахтанг говорить про нашу, те, що в голові, що воно визначає нас. Ну, в принципі, ми так це знаємо. І знову ж таки про роль того, що в голові, і роль історії, яка в голові, говорить, і Владлен Мараєв теж у нещодавному інтерв'ю. І це теж, знаєте, оце такі різні інтерв'ю, які розповідають. Я знову ж таки витягнула звідти тільки один акцент, який говорить про відмінність, про те, що нас вирізняє, але насправді там набагато більше історій, які можна послухати. Просто я для ілюстративності вибрала ці для свого етеру.
Ми перебуваємо в такій ситуації, коли йде війна за нашу незалежність, і ми боремось за відстоювання своєї ідентичності української. А для цих речей історія має колосальне значення. Бо дійсно історія – це те, що дозволяє себе відчути українцям, відчути зв'язок із попередніми поколіннями борців за цю незалежність, усвідомити, що до нас теж були такі. Шухевич, Петлюра, Скоропадський, Грушевський, гетьмани, які були. Це все наша історія. І ось цей шлях, який пройшла наша нація, наш народ. І, і тоді ми боролись з московитами, і зараз ми боремося. І жодного разу вони не перемогли остаточно. Але і ми жодного разу не перемогли остаточно. Це, це попереду.
Можливо, зараз у нас є такий шанс.
Це попереду. Остаточна перемога над Росією, яка означатиме крах російського імперіалізму.
Але через те, що це ще попереду, Росія дуже сильно нам противиться.